Mister President, nice to meet you. Very nice to meet you too. How are you? Yeah, good. Welcome.
Я радий, що сьогодні ви привезли важливу для нас звістку про відкриття офісу в ОЕСР. Я думаю, що це важливий крок уперед в наших взаєминах. Я радий, що така поважна організація справді буде в Україні, а не десь за кордоном. Я дякую вам за те, що ви особисто приїхали. Це так само важливий меседж, підтримка України в Україні, а за кордоном. Справді приїхали на знак солідарності з Україною, з вами. Останній рік був справді жахливий в багатьох відношеннях. Неспровокована, необґрунтована агресія Росії, страшні втрати життів, інфраструктури, будинків, будівель, але і я, і ми всі захоплені від того, наскільки українці сміливі, відважні і налаштовані боронити свою незалежність, демократію. Ми зустрічалися в Лазо в листопаді і говорили про відкриття офісів. Тож я радий приїхати сюди для відкриття цього офіційного офісу в Україні.